Привіт всім! Радий вас бачити на моєму каналі. Сьогодні у нас досить цікавий бій на П Т одинадцятого рівня німецькому Hirschkäfer. Він же кефір для мене. Так, бій без особливо рекордної шкоди, так, але досить цікавий, як на мою думку. Так, їдемо наліво. Що можу сказати по машині? Машина особливо своєю механікою нагрівання гармати. Тобто, як можете зараз побачити, в неї середні, середня шкода п'ятсот п'ятдесят. Збоку є полосочка така нагріву. Так. Коли ми будемо зупинятись або їхати від десяти кілометрів і менше, тобто вона почне нагріватися. В процесі все побачите. Так, тут бачимо бачата, постріл. п'ять шість три шкоди. Окей, супер. По точності, в порівнянні з грилем, ну, на мою думку, набагато краща машина. Так, по габаритах так не скажеш, але... Так, так, тут заряджаємося на фугас, валимо дерево для більшого радіусу маскировки, так, маскування. Переключаємося на підколи і вицілюємо ворожі танки. Позиція ця хороша для прострілу центра, так? Але і, в свою чергу небезпечна тим, що більшість про неї знають і переважно сюди прилітають блайнди. Так, даємо постріл по Е п'ять, різко похудав. Система похудання працює, коли гармата нагріта, і все окей. Так. Знову світиться Маус. Тут він подивився на мене. Так і знав, що буде пробиття, попадання. Але відповідь віддає йому те, що він забрав в двійному еквіваленті, так? Так, знову перезаряджаємося. Як бачите, п'ятсот п'ятдесят, середня шкода вилітає п'ятсот сорок п'ять. Без прогріття. Має пройти пару секунд, щоб прогрілась гармата. Знову пробиваємо. Як говорив, точність тут хороша.
Так, тут Маус розуміє, що походав вже на половинку, так? Потрібно відкотитись назад. Так, як ви бачите, як гармата нагрівається, проходить пару секунд від заряджання, плюс десь секунди чотири-п'ять, щоб вона нагрілась повністю. Так, бат худає у нас також. Ну і Маус відповідно, так. Тут про спойлеру йому ще раз залетіло, він у нас шотний. Гармата дуже комфортна, мені дуже вона подобається. Ну, на початках не так було, тому що м- я так зрозумів, фішку одинадцяти рівнів така, що м, поки не поліпшиш, не буде комфортно, так? З ними, тобто, що по стрільбі, що по їзді. Так, тут ми даємо чуть-чуть вверх, переїжджаємо, получаємо знову ж таки від Мауса. Я вже трішки в нервах хотів його добрати, тому що, по суті, він один мене і розбирав там. Але магія шотного танка, скажімо так, присутня в цій грі. Є п'ятий також намагався мене прострілити. Тут ми його не пробиваємо. Даємо назад чуть, щоб не стояти в цих кущах густих, так. І вже звідси будемо відцілювати. Що ще хотів сказати про поліпшення, це не тільки на цій П Т одинадцятого рівня. Зробили вони так. Так, тут ми даємо постріл і, на жаль, не пробиваємо його. Ще раз. І знову не пробиваємо. Ну, це є п'ятий. Так, що ще хотів сказати про поліпшення. одинадцяті рівні зроблені так, що поки ти хоча б чуть-чуть їх не прокачаєш, ти не відчуєш кайфу від їзди, їзди на, на них, так? При, на тому, як вони себе поводять в бою, як вони м, стріляють, так? Зводяться, ну, все повністю.
Так, тут зараз буде постріл. Попадаємо в гармату. Але, слава Богу, що його забирають. Так. Кранваген, постріл. Не добираємо його, чуть-чуть залишилось. Але нічого страшного. Так, у нас вже чотири тисячі сімсот сімдесят дев'ять шкоди. Гармата нагріта, очікує противника. Наш бат по чуть-чуть про... проривається, скажімо так, вперед. Та? Не дуже так хотів стріляти по Кранвагену, думав, його заберуть. Але хотів зробити цей вже постріл, тому що ніхто його не, не міг забрати, чи не хотів також, але не забираємо, на жаль. Так, тут у нас вилітає клієнт, даємо постріл, йому додають, і він худає просто різко на очах. <laughs> Бачат зробив трошки дурницю, що він також по ньому дав. Якщо б він не, не вистрілив, було б все окей. Ну, це ви далі все самі побачите. Так, стоїмо на позиції. Тут я трошки дурницю зробив, що сюди заїхав, не думав, що вони так будуть підрашувати. Так, але поки що на пасивному світлі. Так. Тут бачимо зліва вісімсот третій фуловий. Рашер з тих самих кращих рашерів, так. Пасивно його світимо. Стріляти ми не можемо, рухатись також не можемо, тому що будь-який рух, постріл і також йдемо за бачатом в ангар. Так, надіємося на наших бабах. Ну, там фугасом, як бачите, багато не забирають. Так, він помаленьку рухається.
Так, знову получаю від бабахи фугасом. Так, що я зараз роблю, побачите. Я розумію, що саме час його забрати. Відкочуюсь метр назад чи два. Шот. І до побачення. Б К. Так, відкочуємося назад. З думкою, що я засвітився, але ні, все окей. Вертаємося знову в ту саму позицію. Ще про що хотів розказати, фішка цього танка, його крити по модулям, особливо по Б К, так, боєкомплекті. Дуже, дуже і дуже часто взриваються Б К. Тобто за бій в мене було до чотирьох Б К вроді як. Але, на жаль, не фулові танки. Там половину, не менше половини життя, і тоді танк просто вибухав. Так, тут під'їжджає і сьомий. Я розумію, що я знову зробив трошки помилку, що я сюди піджався, тому що я не маю можливості стріляти. Думаю, буду підсвічувати для бабах союзних, але поки є момент, відсвічуюсь. Вірніше, із сьомий попадає світла, тобто він мене також не засвітить. І вертаюсь в початкове положення. Так. Ситуація в нас, в нас не з простих, мінус чотири тисячі двісті по життю. Тут із сьомої виставляю тільки башеньку. Думаю, пробити, але, на жаль, не залітає. Так, чотири з половиною вже по життю мінус нас. Стріляно шість тисяч. Так, півтора з допомогою моєю. Тут ми його забираємо. Це дуже було потрібно. І все, було б все дуже чудово, якби ще контрівер наш жив, так? І якби бабахи не зробили оцей мув, що зараз будуть робити, так? Чому вони поїхали двоє разом на двох бабах, які ще не світились? Ну, це дурня, на мою думку. Так. Тут, як завжди, засвічується з одної сторони, з другої. Зводжусь на бабаху, постріл. вісімсот сорок сім.
Зводиться знову друга бабаха. Всі позводились, крім ар-, е, посвітились, крім арти. Я в паніці, в нервах. Чому вони так роблять? Хотів давати ві п'ять, але м, мав забрати контрівера, щоб був мінус по стволах, так. Так, даю ще раз шот Е п'ять. Ну, дуже нервував. Тобто мій перший бій з таким, з такою шкодою на цьому танку, так. Тут вистріл в нікуди. Знову ж таки, повторюсь, нервуюсь. Арта блайндами б'є. Так, тут я засвічуюсь, не знаю чому. І також відправляюсь в ангар. Так, що можу сказати по цьому бою? Ем, бій цікавий. М, на цьому танку, як говорив, це моя рекордна шкода була. М, після бойову статистику, на жаль, не можу показати, тому що на реплей цей, це відео не можу залити, так. Тобто не можу витягнути статистики з нього. Бій мій. Як бачите, мій нік. <clears throat> М, так. Зараз я скину, м, загальну статистику по цьому танку, тобто там рекордна шкода дев'ять з половиною тисяч, якщо не помиляюсь. Тобто в цьому бою ще залетіло блайндом по Маусу, так? І дякую всім за увагу. Дякую, що зайшли, переглянули. Якщо підтримаєте лайком, буду дуже вдячний також. Ем, так що залітайте на мій канал, підписуйтесь. В майбутньому буде ще більш цікавих відео. Буду старатись працювати для вас. М, так. Мабуть, все. Всіх обняв. Гарного дня чи вечора. Па-па.